Стосується, власне, того, а скільки Російська Федерація, як довго Російська Федерація може вести війну проти України. Адже нас це дуже цікавить. Якщо ви ще не бачили цієї новини, поставте на паузу, напишіть в коментарях, як довго, на ваш погляд, Росія може вести війну проти України. І так, поставили, написали, а тепер поїхали. У НАТО оцінили, що Росія здатна вести війну проти України в нинішньому темпі щонайменше до дві тисячі двадцять сьомого року. Я звертаю увагу, що не так давно були прогнози, в тому числі українських експертів, закордонних експертів, які говорили, що Російська Федерація в нинішньому темпі вести війну не зможе більше, ніж там шість місяців. Рік говорили, а тут вже виявляється до дві тисячі двадцять сьомого року. А давайте подивимось на те, а що це за темпи. Це ракетні удари періодично, це дрони, в середньому, напевне, двісті-триста штук на день, причому це без переривів, тому що якщо з переривами, то це може бути чотириста дронів, триста вісімдесят п'ять, ну давайте візьмемо двісті дронів на день, без перерви, щодня. Це повільне просування з нашими контратаками, і це відсутність тотальної мобілізації з їх боку. Російська Федерація зберігає відкриті кордони в себе. Російська Федерація, ну, фактично не робить багато того, що може зробити в себе в країні для того, щоб ще посилити мобілізаційний ресурс. Тобто навіть в такому розрізі, навіть в таких ресурсах, на думку НАТО, це не моя думка, це НАТО, Російська Федерація може вести війну як мінімум до дві тисячі двадцять сьомого року. Ви скажете, а де ця цифра взялась? Чому дві тисячі двадцять сьомий рік? Відповідь я вам дам. Ні звідки вона не взялась. Це зі стелі. Це просто сидить якийсь дядька і думає, давай якусь дату поставлю. І вони кажуть, ну от Російська Федерація може до дві тисячі двадцять сьомого так воювати? Вони кажуть, та може. Ну добре, а далі будемо думати до дві тисячі двадцять восьмого. А інший каже, друзі, а що думати до двадцять восьмого, якщо до двадцять сьомого може? От десь у двадцять сьомому і подумаємо. Тому я думаю, що ця цифра, вона не остаточна, вона не фінальна. І насправді просто далі ніхто не думає. Просто зафіксували, що Росія може до двадцять сьомого року воювати. Може. Так, ну давайте почитаємо далі. Як пише бі бі сі, в НАТО вважають, що Росія вже досягла піку свого військового виробництва і не має ресурсів для подальшого його нарощування.
Ну, знову таки, до двадцять сьомого року може, а для нарощування не може. Ну, ми бачимо, що той обсяг ракет, який летить, і ті дрони, які летять, в цілому вже достатньо небезпечні для громадян України. Ну, добре, припустимо, що нарощувати не може. Що далі? Високопосадовець НАТО на саміті в Гаазі заявив, що Путін зацікавлений лише у короткострокових угодах, які вигідні Росії. Тому дипломатичні зусилля США поки не наблизили сторони до миру. Також Путін переконаний, що нібито переможе у війні в Україні. Проте, за словами чиновників, така оптимістична оцінка щонайменше частково пов'язана з неточною розвідкою, яку отримує Кремль. Представник НАТО визнав, що в Україні вже деякий час є проблеми з укомплектуванням бойових підрозділів. Про це Путін часто згадує у своїх виступах. Якась суперечлива взагалі заява. Тобто, з одного боку, Путін може до двадцять сьомого воювати, з іншого, Путін не може нарощувати. Потім, що Путін отримає якісь неправдиві розвіддані, незрозуміло, звідки вони це взяли, що Путін отримує незрозумілі розвіддані. А потім в кінці, що нібито НАТО вже спостерігає за тим, що є проблеми з комплектуванням, і Путін про це знає. Отаке все, каша-малаша, і головне, я не бачу ролі НАТО. Ну, оце все те, що сказав високопосадовець НАТО, це можу сказати вам я. Не високопосадовець НАТО, не фахівець в озброєнні, не фахівець в натівських процесах. Оце все, оце все, що вам сказав високопосадовець, можу сказати вам я. А далі що? НАТО існує як для чого? Якщо вже так обіцяли Україні вступ до НАТО, захист і так далі, то коли сьогодні ви бачите, що Російська Федерація хоче продовження війни, то ви допомагати будете чи ні? Ну добре, Трамп випилявся з цього процесу. Добре, всі ненавидять Трампа, в Україні всі не люблять Трампа. А Європа де? Де Урсула, де Кая Каллас, де Стармер? Он Стармер десь сфотографувався з Зеленським, щось вони там походили. І що? Стармер що привіз? Будинок відновив свій і приїхав сюди? А де Мерц? Ви про Мерца щось чули? Де Мерц взагалі? У вас немає відчуття таке, що Мерц вже десь пф, розтворився? Тому ви, якщо заявляєте, то робіть якісь заяви з якимись пропозиціями. А бажано, бажано, не робіть ні заяв, ні публічно пропозицій, а робіть справи для того, щоб Путін не міг воювати до двадцять сьомого року. Ну толку, що ви? Ну зафіксували, що Путін може воювати до двадцять сьомого. І що далі?
Якісь дивні заяви, якийсь дивний саміт. Таке відчуття, ніби мужики зібралися там, ну не тільки мужики, там в баню сходити, я не знаю, там іще що-небудь. Кажуть, оце як отакі в Давос, саміт там і так далі, то зростають прайсу повій, там, ну, збираються ж люди поважні, знаєте, які гроші можуть платити. Я не знаю, може вони для цього туди їдуть? Там розслабитися, від дружин погулять. Я не знаю, що відбувається. Чому такі слабкі заяви? Чому такі примітивні концепції? І головне, де рішення? Де рішення? Де дії до захисту країни, яка сьогодні потерпає від абсолютно варварського способу ведення війни, і, і сама війна варварська, до незупинки варварства. Це вже не тероризм, це вже просто тупо варварство. І приходять НАТО мужики і розказують про те, що війна буде до двадцять сьомого року, і, ну, і, і все, і, і Путін щось там, щось не, не, не ті дані має. Ну да, не ті дані має, тому ракети летять в багатоповерхівки, там, в залізничні вокзали, в людей і так далі. Ви це маєте на увазі? Так постачайте Україні щось, так домовляйтесь з Путіним, так вступайте в війну, так щось робіть. Ну, поки що, поки що тільки прайс у повій зріс, і все. От і весь результат НАТО, саміту НАТО. Ну, хоч хтось заробить. Ну, до речі, теж виходить, заробляють на війні. Навіть е, представниці найдавнішої професії. Бережіть себе, бо, ви бачите, від НАТО толку мало. А війна буде продовжуватись, на жаль.